Не планував я знімати відео, але покажу. Тому буде з руки і з телефона. Ну, постараюсь рівненько. Значить, я відкрив кришку попередньо, щоб в кадрі не крутити болти. Значить, пристрій зібраний в звичайній монтажній коробці з Епіцентра. Дивіться, ось так вона виглядає. Це заглушки резинові під дроти. От. Розмір. Я не думаю, що комусь цікавий розмір, бо розмір більш залежить від того блока живлення, який ви купили. Але якщо комусь цікаво, то давайте прикинемо розмір. Це 12 см на 16 і висота майже 6 см висота. Значить, <clears throat> серцем цього пристрою є блок живлення імпульсний. Це фірми Meanwhile, 15 вольт, 2,4 ампера. Ну, такий був, такий поставив. До речі, за Meanwhile можу сказати, що блоки дуже дивують своєю якістю і працездатністю. Можу порекомендувати. Значить, так як у нас в 5-вольтовому 1С батареї варіанті був такий 5-вольтовий блочок, а цей трошки побільше, то прийшлось тепер батарею переробити в плаский вигляд і розмістити в два поверхи. Значить, другим поверхом лягла батарея, це BMS від батареї, BMS 3S, формат 3S, 10 ампер. Цей варіант без балансировки, але настоятельно рекомендую купляти BMS з балансировкою. Це продовжує життя елементів. От. І основний модуль, який виконує роль зарядного пристрою і живлення батареї, це DC-DC, понижуючий DC-DC перетворювач XL 1440 чи 1540. Зараз гляну в інтернеті, покажу, як він виглядає. До речі, дуже дивна річ, про нього, мабуть, є сенс зняти окреме відео, бо він того заслуговує. Я вам скажу, що такі блочки повинні лежати у паяючого інженера, повинен бути певний запас таких платок десь в коробочці в столі. Далі, значить, плату я не робив. Це все зобрано на макетки, тому що кінцевої схеми немає. Це все робилось. Ну, спочатку намалював, від чого відштовхуватися, потім в процесі налаштування прийшлось щось додати, все покажу, що додавав. Значить, тут звичайна макетка прикручена на дві стоечки, ось від неї знизу гвинтики.
От. Потім стало питання, що треба поставити лінійний стабілізатор 12-вольтовий, що він стоїть. Потім пальцем потрогав, що він досить гарячий при такій потужності 1 ампер для роутера і терміналу. Взяв з якоїсь банки кусочок алюмінієвої смужки на пасту, прикрутив до нього, гвинтиком прикрутив і так загнув, щоб площину можна було ширше, до речі, відрізати, так що чим більше, тим краще, щоб тепло розсіювало. Значить, із тюнінгу прийшлось додати тумблер, який стоїть в розрив батареї між батареєю і БМС. Потім поясню для чого. Дуже корисно. Ну, в стадії налаштування то точно корисно, але я думаю, що і в житті при експлуатації він зайвим не буде. Ну і вже такий улучайзінг, нахер не треба це було робити, але зробив. Були діоди зайві. Поставив два світодіодика, який один показує наявність 220, що схема заживлена. Сама оця платка то показує це все. Тут є на ній світодіоди, але вони напаяні на корпус, коли кришка закриється, отак, то нічого бачити ви не будете. От, і другий світлодіод, який показує вихід, вже конкретно вихід, який йде ось два шнурки з такими роз'ємами на кінцях, ось, для живлення роутера і термінала. Так, ну тепер давайте повернемось чи перейдемо до схеми, я поясню, як це все працює.
Вітаю глядачів на своєму каналі. Нагадаю тим, хто не бачив, заморочився зробити безперебійний блок живлення для свого роутера з терміналом, GPON терміналом або медіаконвертером, як його називають, те, що робить з оптичного кабеля сигнал для роутера, вже по кабелю, по електричному кабелю. Перші дві спроби були з батареєю в форматі 1S. Вони були робочі, але, на мій погляд, не дуже вдалі, тому я, як фінальну схему, перейшов в формат 3S, батарея 3S 12 вольтова. У неї є свої переваги, є свої мінуси. Зараз все пошагово озвучу. Чому 3S? Ну, по-перше, це дає можливість відмовитись від повишаючого DC-DC перетворювача на виході. Це раз. По-друге, батарея, яка працює в форматі 3S, має 12 вольт, і струм споживання у неї менший. Якщо роутер у мене з терміналом беруть на двох 1 ампер, то по лінії 12 вольт, то по лінії 4 вольта це 3 ампери і так далі. Значить, формат 3S нам дозволяє зробити схему от в такому вигляді. Значить, Прийшлось купити BMS-ку. BMS, зараз покажу яку. Для того, щоб батарея коректно працювала, літієва батарея не може жити сама по собі, тому прийшлось купити BMS. Значить, BMS – це плата захисту, яка ось так вона виглядає. Але в мене синій варіант, ну то не важливо. <clears throat> BMS виконує функцію менеджера. Вона так і називається Board Manager System, значить, бортова мережева система. Вона виконує дві основні функції. Ну, мінімум дві. А взагалі-то буває і три. Значить, це при заряді батареї BMS відслідковує верхній рівень на кожній банці, щоб він не перевищив 4,2 вольта, і вчасно від'єднує батарею від зарядного пристрою. Друга функція. При роботі на навантаження ця плата слідкує за нижнім порогом напруги на кожній банці і не дає висадити в ноль і убити батарею. Вона вчасно від'єднує батарею від нагрузки, навантаження. І третя функція, яка <clears throat> взагалі-то існує, але в моєму варіанті її нема, це балансировка. При зарядці ця плата відслідковує окремо напругу по кожній банці і в процесі зарядки своїми там логічними якимось діями і резисторами навантаження, шунтування по банкам, вона робить так називаємо балансировку банок, щоб всі банки зарядилися до одного рівня приблизно одночасно. Давайте повернемось до схеми. Значить, і так, батарея 3 банки, підключена до BMS-ки. Ось вона в центрі схеми, ми її бачимо. Далі, цей тумблер, вимикач, він не обов'язковий, але він спрощує життя при настройці схеми. Ну і в житті він зайвим не буде. Якщо у вас світло вже не пропадає, там все стабільно працює, то може є сенс від'єднати батарею, щоб вона не стояла під напругою, щоб вона збереглася більш живою. От. Значить, вимикач я поставив, на відео ви його бачили, де він стоїть. Далі, значить, батарею заряджає такий собі DC-DC понижуючий перетворювач, називається він XL4015. Це досить цікава штука. Я думаю, що такий перетворювач має право на життя і взагалі дуже корисна річ. Ось так він виглядає. Це По суті, оцей блочок дозволяє будь-який блок живлення перетворити на зарядний пристрій. Він має функцію регулювання вихідної напруги і регулювання, скажімо так, обмеження струму в нагрузку. Це дуже важливо. При зарядці елементів він робить так називаємий режим роботи CV-CCV. Це коли батарея заряджається стабільним током і під самий кінець, коли вже починає зменшуватись ток зарядки, ця платка підпихує, вирівнює напругу до 4,2 вольта, ну, залежить від того, як ми налаштуємо її, на всю батарею формат 3S. Живить цю схему блок живлення. В моєму варіанті це блок живлення фірми Meanwell. Вони досить міцні, стабільні і мені подобається їх якість. Вони трошки дорожчі за звичайні, але вони того варті, ну, вони того стоять. Рекомендую до. Отак він виглядає, дивіться. Даже і корпус такого ж формату. От. У мене стоїть блок 15 вольт, 2,4 ампера. 12 вольт блок сюди не підходить, тому що батарея 3S має напругу 12,6. Значить, на цьому перетворювачі DC-DC XL 4015 треба виставити вихідну напругу 12,6 вольта. Це та напруга, до якої повинна зарядитися ваша батарея формату 3S. Струм зарядки я обмежив величиною. Тут я написав 1,5 ампера, але по суті я його зробив 1,1 ампера. Мені вистачило. Я передумав по 1,5 ампера ставити і зробив 1,1 ампера. Тому що батарея вже у нас не паралельна, не 9000 мА, а всього 3000. Кожен елемент у мене по 3000 мА на годину. Так, <clears throat> давайте тепер по схемі. Значить, розглянемо варіант, коли є напруга 220 вольт. <clears throat> Значить, 220 вольт попадає на блок живлення, який видає 15 вольт. Поясню, чому 15. Так як DC-DC перетворювач на виході робить 12,6, то на вході повинно бути трошки більше, ніж на виході. Я поставив 15, але я думаю, що і 13,5 б хватило. За цей діод окремо скажу пізніше. Це вже в стадії налаштування виявилось, що тут треба вставити оцей діод. Спочатку в схемі його не було.
Далі напруга з DC-DC перетворювача понижаючого попадає прямо на батарею. Дивіться. Вихідна клема мінус БМС-ки зразу йде на землю. Це вже земля всієї схеми. Замітьте, не мінус батарейки, а мінус плати. Це земля. І далі плюсовий контакт через вимикач подається на істок того ж самого П-канального мосфета. Але в цьому варіанті вже не треба шукати MOSFET з логічними рівнями керування. Тут стоїть старий добрий звичайний IRF 9540. Це такий класичний транзистор в корпусі ТО-220, щось там зі струмом якби не 70 ампер. Така добра, гарна, стабільна штука. <clears throat> Конденсатор C3 на істоку це вже так по феншую, воно працює без нього, але 100 нанофарад, які шунтують по ВЧ його істок, <clears throat> зайвими не буде. Ну, він у мене був, я його запаяв. <clears throat> Значить, вибачте, затвор транзистора через 10 кОм притягує затвор на землю. І дуже важливий цей резистор. Я його помітив зірочкою, його треба підібрати. На самом деле, ця б схема працювала, якщо цей резистор взагалі не ставить, просто прямим проводом з'єднати з виходом блока живлення. Але якщо його не ставить, то схема працює з розривом. Зараз поясню. Значить, дивіться, коли є напруга живлення, через цей резистор 5,6 кОм у нас попадає висока напруга на затвор, і затвор, ну, транзистор закритий, наглухо закритий. Тим самим батарея в роботі схеми не приймає участі. Ця ж сама напруга з 15 вольт з блока живлення поступає на звичайний лінійний стабілізатор L7812CV. Він теж в такому корпусі ТО-220. Це стабілізатор 12 вольт потужністю струмом по 1,5 ампера. Я коли його поставив, поясню, чому поставив. По-перше, тут 12, у нас не 12 вольт на блокі живлення, а 15 вольт. А для роутера треба 12, тому стабілізатор, який в цьому місці, потрібен. Але можна відмовитись від нього і отут просто поставити лінійку з трьох діодів, звичайних кремнієвих діодів, які висадять на собі різницю між 15 і 12 вольт. До речі, пізніше з'ясувалося, що от в цьому місці треба ставити діод.
Отак. Бо зараз поясню чому. Тепер давайте розглянемо варіант, коли живлення пропадає. Значить, коли отут пропало живлення, затвор транзистора через резистор R1 10 кОм притягується до землі, транзистор цей MOSFET відкривається, і живлення з батареї, з БМС-ки, ось попадає на сток і на істок, і прямо валить на виход до термінала і до роутера. Ці два конденсатора виконують роль ну, такого собі буфера, який зглажує ці всі перемикання. Значить, повернемось до цього резистора. Якщо цього резистора не ставить, а з'єднати напряму затвор з виходом блока живлення, транзистор не згорить, він працює, все добре, все нормально. Але в момент пропадання 220 живлення на виході блока живлення пропадає повільно, тому що у нього там є свої конденсатори всередині. І цього живлення вже недостатньо для живлення роутера і терміналу, коли, ну, на конденсаторах коли тримається. І роутер з терміналом тухнуть. Але цього живлення, яке тут є і повільно падає, ще достатньо для утримання транзистора в закритому стані. І батарея під'єднується з запаздуванням, вона спізнюється, і термінал з роутером уходять в відключення і в перезагрузку. Бо момент включення відбувається через 2-3 секунди. Значить, ставимо сюди підстроєчний резистор і підлаштовуємо його так, щоб момент перемикання був миттєвий. В мене вийшло десь 5,6 кОм в цьому місці. Тоді у нас виходить безшовне переключення. В момент пропадання 220 транзистор реагує майже миттєво, і на виході отут напруга не плигає, не міняється. Роутер з терміналом працюють без виключення. Оцей діод <clears throat> прийшлось поставити, тому що не було можливості відслідковувати пропадання виходу блока живлення напруги от в цій точці. Бо батарея з БМС-ки якимось чином з виходу цієї плати DC-DC XL4015 попадала на вход от сюди. Тобто там всередині якісь є з'єднання, які от сюди, ось в цій точці тримали високий потенціал. І транзистор сприймав ситуацію, якби вроді завжди є 220. Тому оцей діод відокремив високий потенціал з батареї отак через цю плату в цю точку. Тому тут стоїть звичайний випрямительний діод, який просто відсікає потенціал.
Значить, повернемось до стабілізатора. Так як у нас тут 15 вольт, а на виході треба мати 12, то стабілізатор цей виконує роль заниження напруги. Але я вам скажу, що можна від нього відмовитись і поставити отаких от діодів, тут 3-4 штуки, підібрати скільки треба, щоб отут в цій точці було 12 вольт. Ну, це все, що хотів сказати по схемі. Зараз зроблю нагрузку для блока, ну, не роутер, а лампочку з вольтметром, і покажу, як це працює на столі. Ну і коли вже схема була відпрацьована і налаштована, в мене з'явилося бажання зробити якусь елементарну індикацію режимів роботи. Тому я перейшов ось до такого варіанту схеми. Значить, було добавлено, що було добавлено? Значить, з'ясувалося, що щоб у цій точці пропадала напруга від блока живлення при пропаданні 220, прийшлось от сюди вставити діод Шоттки, який напругу з БМС-ки, от яка виходить з мосфета, з істока, тобто зі стока, якимось чином через цей стабілізатор напруга попадала ось сюди. І оцей світлодіод, він не тух. Оцей діод, який від'єднує дві лінії подачі живлення, цей момент справив. Ну, звісно, що на ньому намалювалося якесь маленьке падіння напруги, хай невеличке, але воно є. Щоб його скомпенсувати, прийшлось поставити ось сюди ще один діод. До речі, тут діод Шоттки, щоб було мінімальне падіння, а сюди звичайний кремнієвий, який припідняв напругу на виході кренки, вона стала давати не 12, а 12 плюс оці 0,6 чи 0,7 вольта, які падають на діоді. Схема індикації звичайна, самі простенькі червоненькі світлодіодики. Струм обмежив десь в районі 10 мА, щоб аби світилися тихенько. Тому цей добавочний резистор 1 кОм. І точно так же ось в цій мережі. Коли батарея переходить, неважно який режим роботи, оцей світлодіод показує просто наявність 12 вольт на виході схеми. А оцей показує, що є напруга 220 і схема працює від 220. Отак. Так що оцю схему можна назвати фінальною. І на Google Диск я для скачування покладу саме цю схему. Посилання буде в описі для відео.
Так, в якості навантаження для демонстрації роботи буде така лампочка. Це автомобільна звичайна лампа 12 вольт, 5 Вт. Значить, <clears throat> струм споживання цієї лампи 400 мА. Ну, це рівно один роутер. У мене десь виходить на роутер з терміналом <clears throat> близько 1 ампера струм. Ну, зараз не важливо, який струм. Головне це показати, як вона світлиться і як вона працює. Для індикації напруги я <clears throat> припаяв ось такий вольтметр. До речі, дуже корисна штука. Їх <clears throat> дуже зручно використовувати от в якості таких індикаторів при настройках. Щось настроїти, то одним тестером лазить туди і туди. Не завжди буває зручно, але інколи буває необхідність дивитись дві напруги одночасно. То такі от вольтметрики виручають. <clears throat> Значить, давайте повторюю, знімаю з руки і знімаю телефоном, тому трошки коряво буде, вибачайте. Зараз з'єднаю. Подаємо живлення 220 вольт. Значить, зараз схема працює від 220 вольт і живлення для роутера робить той лінійний стабілізатор 7812. Ось він так виглядає. Значить, ось він стоїть. А це його радіатор. Просто смуга якась алюмінієва від банки. Ми бачимо, ну, майже 12 вольт. Інколи показує 12, інколи 11,9. Так, тепер включаємо цей вимикач, який у нас під'єднує батарею до роботи. Ну, ясно, що на виході нічого не міняється. Значить, дивіться, я вимикаю з розетки. От, і ви бачите, що переключення відбувається миттєве, без пропадання напруги, без нічого. Лампочка стала трошки ярче горіти, напруга піднялась до 12,1, тому що в роботу вступила оця батарея з трьох елементів. Вона зараз на виході, вона повністю заряджена і має на виході 12,6. Так як ці 12,6 подаються через ось цей MOSFET P-канальний, на схемі всі ви його бачили, от, то у нас на виході 12,7 вольта. От. Ну, якщо я цей тумблер потушу, то, звісно, пропаде все, бо зараз живлення від батареї. Дивіться, до речі, про індикацію режиму роботи. Ось горить світлодіод, який показує, що батарея працює. У нас на виході є напруга для роутера, а 220 світлодіод потух. Зараз воткну це все в розетку. Ось бачите, включилось 220. Напруга трошки впала, бо в роботу включився канал стабілізації від лінійного стабілізатора. Але два світлодіоди тепер показують, що є напруга на виході і є напруга 220. Ну, це зайве, я скажу так, це вже не було мені що робити, називається. <clears throat> Але зробив. Плата XL4015 там має свою індикацію. До речі, з нею треба розібратись, бо там три світлодіода. Є зелений, ось так працює, в якийсь час синій. Синій, мабуть, це коли все заряджене повністю і процесу зарядки не відбувається самої батареї. Коли загорається отут, зараз покажу, за синім світлодіодом, ну, треба, щоб попрацювало, щоб батарея просіла трошки. Ось за цим синім ще є червоний. Значить, якби батарея була розряджена, то був би струм заряда і горів би там червоненький світлодіодик. Ось все, що я хотів показати. Значить, слава Богу, UPS закінчений, можна його поставити на місце. Так він буде виглядати в зобраному вигляді. Він там собі в слаботочці живе, не на очах, схований і тихенько працює. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал. Будемо ділитися корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі. Ось так виглядає місце установки. Це у нас блоки живлення, які штатні, рідні від роутера і термінала. Ось сам термінал, ось наш модуль, який ми зробили, і там вище живе роутер. На замочки закрить залишилось і все.